Так, корекція розрахунків. Я вже вив'язала до кінця, як сказати, цей капюшон, зшила його, приміряла. І, як кажуть, перший млинець комом. Я зробила його, заклала 27 см висота, але я її неправильно поміряла. Я просто, як звичайні, ось беруть 27 см, це якщо в'яжуть там оці, як сказати, ой, як же вони називаються? <laughs> Як капюшон, то тільки окремо. І я оце порахувала цих 27 см. Ну і глибину я порахувала там на 74 петлі. Ну, коротше, коли я вділа на голову цього капюшона, я його зшила вже петля в петлю, все як положено. А він виявився, ну, по-перше, трохи мілкуватий, якби можна було мені оці збавляння і не робити до 74, там в мене вийшло, що я повісила на 84, хай воно і залишається на 84. Так, а висоту треба збільшити, тому що коли я вдягла капюшон на голову, він у мене, горловина звисала, якби, <laughs> ну, він короткуватий получився. О, я не хочу носити на голові, якби, щоб все висіла, вся вага цього кардигану. Треба його підняти. Я вже інше знову одягла на себе цей кардиган і вже сантиметровою стрічкою от від горловини до горловини над тако, через голову пройшла, і дало воно мені десь 70-72 сантиметри. Отже, можна робити висоту десь 35-36 сантиметрів, а не 27. Тож я тут роблю не 27 уже. Ой, де воно тут, не бачу. Так, коли тримаєш в руках, трохи незручно. Не 27, а 35. Так, і тут уже буде не 70 рядів у мене, а десь 90 рядів буде. Так. Ну і тут буду не 74 петлі, а 84. Так як я одягла, в мене вийшло 42,042. От я так по прямому і буду його шмаляти. Ось, дивіться, я вже <laughs> розпустила все, залишила тільки два рядочки. Ну, тут, де я не робила ніяких збавлянь, нічого. От є 42,042. Буду я гнати вже тепер 90 рядів, точніше, не десь 80, ой, 76, а потім буду робити, заокруглювати Ну, там, де ззаді заокруглення буду робити. Ну, це я вже його і зняла вам, о, але <laughs> буду наново знімати, бо я там повидаляла ці кусочки, що там, де я маю переробляти, залишила тільки те, що залишилося беззмінне. Ну, звичайно, розрахунки я показувала перші, як то кажуть, першопочаткові, але, ну... Ой, сподіваюся, що за другим разом капюшон вийде таке, як треба. Так кажеться, що так все легко, так просто. А врешті я не знаю, щось в мене з першого разу не вийшло. Так, перев'язую я свій капюшон. Так, ставлю лічильник на 2, тому що в мене 2 ряди тут уже пров'язано. Так, 3, 2. Так, є. Ага, грузи ще повісити. Хоча, в принципі, він сам важкий, мабуть, я тільки по краях повішаю грузи на крайні, бо тут воно сам кардиган уже важкий, і він по-любому натягує петлі на голках. Думаю, грузи не обов'язково. Так, поїхали. Так, зараз мені треба всього буде 90. До укорочених рядів я маю пров'язати, ну, десь мінус 16, ні, мінус 14, да? Ну, значить, до 76-го ряду я маю просто ось. А, почала одна. <laughs> Ввімкнені рычаги часткового в'язання. Так, вимкнула рычаги і поїхали. Так, ну не буду вам торохтіти 76 рядів, <laughs> дов'яжу, потім повернусь. Пров'язала 16 рядів і плани міняються. Вирішила розпустити знову до другого ряду і все-таки тут в місці горловини вив'язати вкороченими рядами, щоб оце поглиблення, щоб не було дуже багато лишнього полотна на спині, щоб він не такий високий, можливо, був цей капюшон, от зробити якби, ну, трошки анатомічне, да? І от показую, дивіться, як можна легко розпустити на такій машині. Я просто натягую, ой, вам, мабуть, не видно. Ну, так, ну, зараз дойде сюди. Так, трошки змотаю. Так, ось тут уже буде видно, дивіться, просто тягну і припіднімаю. І все швидко і легко розпускається.
Так, ну і останню акуратненько. Так, є. Поставила на місце всі голочки, так, і знову так, підмотаю нитку. Це я так уже по-хитрому, щоб не виймати її з нітєвода. Так, і знову дивіться, що я роблю. Я тяну і піднімаю. Ну і так буду розпускати всі 16 рядів, а тоді покажу, що я буду робити далі. Буду в'язати вкорочені ряди для того, щоб зробити трошки вище капюшон, трошки довші поле тут в місці горловини, а далі по спинці, щоб він був коротший. Так, розпустила я знов до другого ряду. Що я буду робити? Я казала, я хочу зробити як симетрично горловині. Так? Отут по горловині в мене будуть укорочені ряди з одної і з другої сторони. А буде пров'язуватись перед, тільки передня половинка, а спинка пров'язуватись не буде. В такому випадку в мене, так як я й розраховувала, там по спинці вийде 70 рядів, якби, як я раніше й планувала, да? Тільки в мене буде дов'язаний більше перед, оце де поглиблення горловини. Дивіться, я достала цю свою шпаргалочку, <laughs> тому що ну, ось в мене є тут розписаний перед. Перед у мене на 18 рядах. І 24 петлі. Так? Це я маю це на 24 петлях. Ось, так. Ну, вив'язування як горловини я буду тільки в зворотньому порядку. Ось дивіться, я робила убавки, да? Убавки починала робити, виводила теж там, чи закривала 9 петель, потім 4 петлі через 2 ряда, потім ще через 2 3, через 2 ряда 2, 1, 1, 1. Так? Так само я хочу приблизно зробити, тільки вже не виводити, не збавляти, якби, а додавати. Отже, я першим ділом, 9 ось у мене, так? Отже, я виводю із роботи, так, включаю рычаги, ось машина, так, включаю рычаги часткового в'язання, так, і залишаю 9 петель в роботі, а всі інші виводю з роботи, так. Ну, я буду лишати, щоб було автообвивом, буду так, як раніше я... Так, ні, 9, ладно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, так? А всі інші я виводю з роботи. Так, щоб уже не плутатися. Так, вивожу з роботи всі інші петельки. Так, лишила в роботі 9. Ще раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, і що тут у мене ще один грузик, напевно, повішаю.
Чи я краще пальцем його притримаю? Ну, добре, притримаю пальцем, так? І в'яжу два ряда, так? А, <laughs> ниточку в каретку не заправила, так. В'яжу два ряда. Так, один ряд. Так. Тепер заводю, щоб не було дирочки, заводю за крайню голочку, так, і вертаюся назад. Так, далі два рядочки пров'язали. Тепер наступна в мене 4. Отже, я вводю в роботу 4 голочки. 1, 2, 3, 4. Ввожу в роботу 4 голочки. Так, знов в'яжу 1. Так, заводжу за крайню. Так, і 2. Так, далі у мене 3 вводю в роботу. 1, 2, 3. 3 вводжу в роботу. Так. Знову. Так. 3. Так, наступне у мене 2. Ввожу в роботу 2. 1, так. І 2. Так. Так, що я далі? Так, 3, 2. І 3 рази по одній. Так. Один раз одна. Так, другий раз одна. І третій раз одна. Так, повернулася. Так, що в нас вийшло? Ось дивіться, ми просто дов'язали горловинку, так, до рівня спини чи до рівня плеча. Ось те, що ми вив'язували, збавляли, тут ми назад додали, так? Тепер я відключаю рычаги часткового в'язання, так, і переїжджаю на іншу сторону. Ось. Переїжджаю на іншу сторону. Так, і з цієї сторони в мене та сама історія. Я так само Вив"язую ось це поглиблення, так, зрівнюю. І потім далі буду 70 рядів, так як я зразу планувала, от по спинці вже якби в мене ось воно збільшилось на скількись там сантиметрів, оце спереді, де в мене тягнуло. І все, далі я як і раніше, до 56 ряду в'яжу, потім вив'яжу цю половинку, таку саму з цієї сторони, і потім буду в'язати 56 рядів до вкорочення вже по заокругленню на задній, на потилиці там де. Так, я вже пров'язала з обох боків вкорочені ряди оці, ну, зрівняла горловину, так, на рівні спинки, так, і з одної і з іншої сторони я вже пров'язала. І, ну, як сказати, в мене було два ряда, потім я пров'язала по скільки там, по 18 ці поглиблення, і коли я переїжджала з одної сторони туди на ту сторону, і зараз я повернулася знову кареткою сюди, ось у цю сторону, так, виходить, що я 4 ряда по спинці пров'язала, тому я на лічильнику поставила 4, і зараз я буду до 56 ряду в'язати прямо. Так що я ряди рахую від спинки. Оці ряди, що я дов'язувала вкороченими рядами, вони в мене окремо пішли, та, якби. І, ну, можна сказати, що далі я до 56 ряду в'яжу прямо. Ну, я вже це казала. Я дов'язала до 56 ряду, і зараз я знову буду вкорочені ряди робити для маківки. Так, я ось собі зробила схему, як я буду робити. Ось від нуля я буду уводити в роботу петельки, ось 57, 58, ну, у нас же ж, получається, одна убавка на два ряди, так? 57, 58 одна петелечка я буду виводити з роботи, так? 59, 60 одна, 61, 62, 2, 2, 2, три рази по, два рази по одній, три рази по два і два рази по три, щоб воно тако більш заокруглене було. Так. Отже, я зараз включаю на машині часткове в'язання, виводжу всі голочки з роботи по ліву сторону від нуля. Так. І пров'язую, так, і одну голочку ще виводжу з роботи уже по праву сторону від нуля. Так. І пров'язую два ряда. Так, поїхали. Один. Так, тут у мене трошки було з'єднання. Так. Зараз я приберу ці петельки. Це я з вузлик у мене тут, бо... Так. Ой, блін, не на ту. Не на ту. Оце ж так, зробила вузлик.
Ага. Зробила вузлик, бо в мене там ниточка було ж, ну, закінчилася в мене була ниточка. І що тепер? Так. Ну, нічого, я зараз їх вручну пров'яжу, бо... Ага, ось де в мене вузлик. Ось де вузлик, да, бачите, ось з'єднання в мене йде. Так, ну нічого, я зараз просто його по одній знову таки пров'яжу. Так, є, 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 так. Щоб вони мені були пров'язані, наша мені ця протяжка така довга. Так, тут не заважало б грузик повісити, зараз я повішаю. Так, ось останню петельку пров'язую, так, і завожу за крайню оцю виведену голочку, щоб не було отвору, щоб не було так. Грузик треба сюди повішати, щоб тут петлі були трошки натягнуті. Так. І другий ряд вертаюся. Так, все. Тепер, там, скільки в мене два рази по одній. Ще одну вивожу з роботи. І так само пров'язую. Один. Так. Заводжу за сусідню голочку. І два. Так, далі наступних у нас три рази по два вивожу. Один раз, два. Один раз, два. Так. Заводю. І назад. Так, грузик перевісити треба. Так, другий раз, два. Ниточку заводимо. Так, і третій раз, два. Знову грузик. Так, третій раз, два. Що тут у нас від нуля два рази по одній, три рази по два. Правильно. І ще тепер два рази по три. Так, виводжу три. Так, груз переносю. Заводимо.
Так, і остання троєчка. 3. Так. Заводю. Так. Знову у мене тут закінчується вже нитка. Треба було більший моток. Так. І тепер відключаю в одну сторону я часткове в'язання і переїжджаю на ту сторону. Заразом ці проїду згладжуючий ряд. Так, ну і наступне, що я роблю, те саме виводжу так, частково включаю з тої сторони, так, виводжу всі голочки з цієї сторони до нуля і одну вже ось. І тим самим чином пров'язую так само, от виводжу за цією схемою і з цієї сторони так само. Ну, тут я вже сама. Так, ось я дов'язала свій капюшончик. Коли я пров'язувала праву сторону, ага, ліву, да? Ну, яка різниця? Вкорочені ці ряди. Коли я пров'язувала зглажуючий ряд, я пров'язала до середини. Ось дивіться, я ниточку не обривала. До середини, от на затилку, так я її залишила. І ось який в мене капюшончик вийшов, він залишив, ну, ось я вам просто хочу показати, яке в мене заокруглення вийшло. Ось так. Я зняла на дві спиці. Чого на дві спиці? Тому що я зараз буду ось із цієї сторони, із цієї ниточки, що залишилася, що я її не обривала, я петля в петлю гарненько його зшию. І ось дивіться, яке вийшло заокруглення, те, що я робила. Ось дивіться, ну, таке непогане. Оце, що в мене тут по одній два рази, три рази по дві і два рази по три, воно собі поступово так кругленько пішло. Так? І те, що я вам казала, ось попереду, ну, воно тут закручується, тому що воно ж не відпарене, так? Ну, ось попереду от вийшло от по горловині, ось це теж таке заглиблення анатомічне, це що на горло. Так, і в такому випадку в нас по спинці він не такий високий, а попереду він вищий за рахунок поглиблення горловини. Ну, і залишилося мені голочкою зшити його петля в петлю, і буде капюшон готовий. Ну, тоді ще обтачка потім в кінці буде. Може, хто забувся, я вже, звісно, знімала відео, як зшивати швом петля в петлю, але трішечки, напевне, покажу, щоб ви не ходили, не шукали. Може, кому цікаво. Так, ось заправила я голочку. Так, посуваю спиці щоб на край. Так, ось так одна, ось так їх беру і дивлюся. Так, ось в мене зараз голочка виходить із задньої спиці, так, я, значить, в передню, в першу петлю я заводю і зразу знімаю, заводю від себе, а з середини до себе вже заходжу в іншу петлю, ось так. Так, і протягую. Так, тепер на задній спиці теж спочатку, виходить, як я всередину капюшона заходжу і виходжу з середини капюшона, так, якби в першу петельку заходжу, тільки дивимося, щоб не була перекручена петелька. Ось як вона правильно, ага, ось так вона правильно лежить. Значить, зайшли в капюшон, зняли, в наступну вийшли з капюшона. Ну, так, наче мені якось вам легше пояснити, щоб було, бо так, вверх, вниз, оте можна заплутатися, а так мені більше, наче, знов постійно змінюємо то ту спицю, то ту спицю. Так, зараз працювали з задньою спицею, зараз з передньою. Знов заходимо в капюшон голочкою, а в нас знімаємо зразу цю петельку, а з наступної виходимо з капюшона. Ну і так голочка курсірує в капюшон з капюшона, всередину назовні. Тоді знову всередину назовні. Так, ось всередину і вийшла в наступній петлі. В одну петлю зайшла, з наступної вийшла, затягнули. От першу петлю зайшла, і з другої вийшла. Ой, так, щось я вже розвоюю вже щось, так. В цю петлю зайшла, з цієї вийшла. Підтягнули. В петлю зайшла, зняли її, в наступну вийшла. Знов зайшла, вийшла, зайшла, вийшла. По черзі. Ось так. Передню спицю, задню спицю. Так, передню в одну зайшла, з наступної вийшла. Знову задня спиця. Ось бачите, в нас вже виходить шов петля в петлю, вже от косічка, вона продовжується, ніде нічого. Зайшла, вийшла. Так, підтягуємо, щоб петельки були приблизно одної величини, щоб усе у нас було гарненько. Зайшла, вийшла, поправили, зайшла, і в наступну вийшла. Так, ну, бачимо. Далі самостійно.